Чому я прилетів на Мадейру, а не кудись в інші місця? Тому що, по-перше, я тут був півтора роки тому, як мандрівник, як турист, в лютому місяці, в мене день народження, я водолій загалом, і прилетів запускати свій соляр, <laughs> як кажуть астрологи. Я звертаюся до астрологів, працюю з ними вже деякий час. Взагалі, я навіть сам як кармолог також роблю з матриці долі розрахунки, про це також є приклади в описі під відео. І ось в астрологів я е, замовляв соляр. Соляр – це такий розрахунок, який, е, в залежності від твоєї мети, чого ти хочеш. Ти одружитись хочеш, заміж, ти грошей хочеш, проект запустити, дитинку народити, чи щось інше в житті зробити. І астролог допомагає зробити розрахунки з тих локацій чи тієї локації, де тобі краще день народження зустріти, щоб в тебе розкрився цей потенціал далі протягом року. І я вже декілька років такі собі розрахунки з астрологом роблю зі своєю знайомою дівчиною, і вона мені підказує. І, в принципі, воно плюс-мінус діяло. І я вже відчував, що мені треба якийсь новий поштовх. І ось Мадейра тоді півтора роки тому стала таким поштовхом. Я сюди приземлився, відчув, ну, якийсь кайф від цієї землі природи. І в мене було відчуття, що я сюди повернусь. Не знаю навіщо, не знаю як. Але ось через півтора роки я сюди повернувся. Плюс-мінус першого червня я прилетів, якраз ось три місяці вже пройшло. Дуже легко знайшов тут квартиру, прямо на першій береговій лінії, біля океану.